Китай планує перетворити світ Заходу на великий цифровий гулаг. Принаймні так виглядає ініціатива глобального управління, яку висунув очільник Китаю Сі Цзіньпін на полях саміту Шанхайської організації співробітництва у китайському Тяньцзіні першого вересня. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що насправді означають ініціативи китайського лідера. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. На перший погляд, заяви Сі Цзіньпіна звучать цілком оптимістично та гуманно. Лідер Китаю нібито ратує за створення спільноти єдиної долі людства, незалежно від розміру, сили або багатства країни. У цій спільноті майбутнього усі країни світу повинні мати однакову участь і можливості у питаннях глобального управління. Сі наголошує на необхідності сприяти демократизації міжнародних відносин і розширенню представництва країн, що розвиваються. А сама ініціатива начебто спрямована на скорочення розривів у розвитку глобальної півночі та глобального півдня. Але насправді, як стверджується в аналітичному матеріалі агенції Reuters, вона є альтернативою американського лідерства у світовій політиці, встановленого після Другої світової війни. Ініціатива глобального управління несе великий ризик створення структур, паралельних ООН, а також суттєвий тиск на країни Євросоюзу у цифрових стандартах, в тому числі подальшого розвитку штучного інтелекту. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок також впевнений, що на саміті Шанхайської організації співробітництва йшлося про майбутні зміни у світовому порядку. За його словами, Пекін прагне встановити максимальний контроль над південно-азіатським континентом разом з іншими країнами БРІКС. Нагадаємо, що зараз до складу БРІКС, окрім Китаю, входять дев'ять держав: Бразилія, Росія, Індія, Південно-Африканська Республіка, Іран, Єгипет, Ефіопія, Об'єднані Арабські Емірати та Індонезія. На думку експерта, цей контроль може бути встановлено після майбутньої великої війни, яку розпочнуть Росія за допомоги К Н Д Р та опосередкованою участю Китаю проти країн Європи. Китай бажає змінити світовий порядок на користь Пекіну, аби посилити роль Піднебесної у світовій політиці. При цьому, вважає експерт, у так званій ініціативі глобального управління змушені будуть прийняти участь навіть країни демократичного світу. Йдеться про концепцію такого порядку, де Китай з тими диктаторами, з якими він зібрався на саміті, Вводитимуть у своїх країнах порядки тотального контролю над населенням, як це було під час пандемії. Свобода буде суттєво обмежена навіть демократичними країнами. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру «Адастра» Антон Ганоцький також вважає, що йдеться про створення прокитайського глобального світу. Це призведе до зміни політичних та економічних систем, які тривалий час базувалися на західних цінностях, зокрема свободах. Сі Цзіньпін і Комуністична партія Китаю прямо зараз працює над тим, наголосив експерт, щоб згуртувати навколо себе великий глобальний південь і створити велику прокитайську коаліцію авторитарних країн або країн, де Китай гратиме одну з центральних ролей, особливо в Індо-Тихоокеанському регіоні. Такий сценарій розвитку подій несе суттєве послаблення позицій Є С у глобальному півдні. Китай активно витісняє європейців із африканських та азійських ринків, що підриває вплив Є С у світовій політиці. Окрім того, це нав'язує Європі китайські стандарти ШІ та кібербезпеки, а по суті цифрового нагляду за громадянами, коли держава контролює кожен крок. Також ініціатива обіцяє серйозні ризики не тільки в Європі, але й в Україні. В межах ініціативи глобального управління Китай просуває тези так званих гарантій безпеки Росії та критикує НАТО. На думку експертів, це може використовувати Москва, щоб виправдати війну проти України. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Буферна зона на лінії фронту, яку патрулюватимуть миротворці. Що вона принесе Україні? Довгоочікуваний мир чи втрату територій, або взагалі призведе до нового вторгнення. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці проєкту, його переваги та численні підводні камені. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. В Європі продовжують шукати шляхи припинення війни. Як пише видання «Політіко», цього разу йдеться про створення буферної зони у сорок кілометрів на лінії фронту, яку могли б патрулювати сили миротворчого контингенту. Втім, це лише один зі сценаріїв, який обговорюється. По-перше, розходяться думки щодо глибини зони. По-друге, поки що не зрозуміло, як відреагує на це Україна, адже це може означати поступки територією. Росія не демонструє бажання закінчувати війну, продовжуючи атаки по цивільному населенню. А США, здається, взагалі дистанціювались від обговорення. Роль миротворців, ймовірно, візьмуть на себе британські і французькі війська. Обговорюють від чотирьох до шістдесяти тисяч військових, але союзники не поспішають давати зобов'язання. Польща і Німеччина вже висловили скепсис, побоюючись, що це лише послабить оборону східного флангу НАТО.
Жодна країна не взяла на себе зобов'язань, а США висловились проти присутності своїх військових, тож гарантії безпеки від Штатів будуть мінімальними. У Європі очікують, що левову задачу з оборони візьме на себе Україна. Росія також заявляла про створення буферних зон вздовж кордону з Україною, але деталі невідомі. Серед переваг такого проєкту видання «Політіко» називає зниження інтенсивності обстрілу, звичайно ж, за умови дотримання режиму. Але для контролю та моніторингу порушень знадобляться значні миротворчі сили, визнає видання. Зокрема, видається нереалістичною логістика такого проєкту. До того ж, широкий миротворчий контингент послабить східний фланг НАТО. Відсутність американської сухопутної участі знижує стримуючий ефект та перекладає навантаження на Європу. А головне, що створення буферної зони може фактично поставити українські міста під ще більший ризик нападу або повторного вторгнення з боку Росії. Видання «Політіко» цитує Джима Таунсенда, колишнього чиновника Пентагону, який займався питаннями політики Європи та НАТО за адміністрації Барака Обами. Росіяни не бояться європейців і присутність миротворців не завадить новій атаці. Він назвав ідею буферної зони хапанням за соломинку. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Вдарити балістичними ракетами по Москві. Про це мріє, мабуть, кожен українець, який хоча б раз пережив повітряну атаку росіян. Тим більше, що Україна має свої далекобійні ракети, які можуть дістатися Москви. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чому ракетний удар по столиці Російської імперії зла поки що недоречний. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теоретично удар українськими балістичними ракетами по Москві цілком можливий. Озвучена дальність далекобійної ракети «Фламінго» приблизно три тисячі кілометрів. Експерти припускають, що дальність так званого «довгого Нептуну» близько тисячі кілометрів. Однак старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний впевнений, що такі удари недоцільні. Поки що. Так, в Москві та містах-супутниках є велика кількість військових об'єктів, але справа в тому, що це один із найбільш захищених регіонів Росії на рівні з дачею Володимира Путіна у Валдаї. Для удару по Москві треба будуть сотні дронів та десяток ракет, щоб частина з них могла б дістатися до цілі.
Антон Земляний, старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці. Саме тому Україні наразі вигідніше атакувати не центр прийняття рішень, як люблять казати російські пропагандисти, а російські нафтопереробні заводи та підприємства, які працюють на російський військовий комплекс. Експерт нагадує, що на території Ер Еф є велика кількість цілей, які Москва не здатна прикрити своїми Пе Пе О. Наприклад, Усть-Луга – морський торговельний порт на північному заході Росії. Це важливий об'єкт, але росіяни не знайшли достатньо засобів для його прикриття. Коли плануватиметься ракетний удар по Москві, така операція має бути багаторівневою. За словами аналітика, головна задача – обійти російську ешеловану систему протиповітряної оборони, аби дрони та ракети дійшли до цілі. Робити це можна тільки тоді, коли ракет буде достатньо велика кількість. Земляний наводить приклад удару по командному пункту Мар'їно в Курській області у двадцять четвертому році. Спочатку українські дрони виснажували сили російської Пе Пе О, а лише потім Зе Ес У завдали удару крилатими ракетами «Шторм Шедоу Скальп». Нагадаємо, це був перший випадок використання таких ракет по території Росії. Тоді повідомляли про загибель російських та північнокорейських військових. Втім, російська столиця вже неодноразово знаходилася під ударом Зе Ес У. Зокрема, деякі невідомі дрони ефективно атакували Москву вже на другому році Великої війни. Наприклад, у травні двадцять третього Росія заявила про два дрони над територією Кремля. Вже у липні невідомі, як завжди, Бе Пе Ел А пошкодили будинки в самому центрі Москви, поряд із Міністерством оборони та діловим районом Москва-Сіті. А найбільший наліт на російську столицю відбувся в листопаді двадцять четвертого, коли Росія повідомила про тридцять чотири дрони по Москві. В результаті польоти в аеропортах Домодєдова, Шереметьєво та Жуковському були тимчасово перенаправлені. Не обійшлося і без поранених. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Російські окупанти жорстокі не лише до українців. До своїх військових ворог ставиться не менш люто. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді росіяни своїх на війні не кидають. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Про жорстокість окупантів навіть до своїх побратимів розповів виданню ер бе ка Україна командир артилерійського дивізіону тридцять другої сталевої бригади на позивний «Моряк». Наші артилеристи стримують ворога разом з іншими підрозділами на Покровському напрямку, який залишається одним з найбільш складних на фронті. Військовий розповідає про шокуюче ставлення росіян до своїх поранених. Вони не повертаються назад. Позаду, можливо, є заградотряд.
По перехватах часто чуємо, що їм не дозволяють повертатись. Только вперед! В нас був випадок. На початку поля ми затрьохсотили росіянина, і він на колінах проповз через поле і чомусь не хотів повертатись до своїх. Попередня бригада, яка заходила на Покровський напрямок, певно, єдина бригада, яка евакуювала поранених і навіть забрала тіла двохсотих. Вони не дуже хочуть, вони матюкаються, вони на поранених кричать. Бачили, як забирали трьохсотого, а він не міг ходити, то на нього накричали і ногою пнули. Але все одно приїхали, намагалися евакуювати. А от переважній більшості російських військових байдуже. От вчора так само йде один солдат, підривається на міні. Троє інших стоять, підходять до нього, дивляться такі типу «Чувак, sorry, ми пішли далі». Командир артилерійського дивізіону тридцять другої сталевої бригади на позивний «Моряк». Артилерист згадує і інший випадок. В місті, де Зе Ес У розбили ворога і всюди лежали трупи росіян, один з поранених підняв руку. Він хотів, щоб йому допомогли, але окупант, який проходив повз, просто застрелив його. Переважній більшості російських військових взагалі байдуже на своїх товаришів, зауважують наші військові. Неодноразово траплялись випадки, коли поранених росіян добивали свої ж, щоб не евакуювати. Страти своїх військових практикуються також і в інших частинах окупаційних військ, не тільки на Покровському напрямі. Як повідомляє видання Більд, є задокументовані кадри, зняті з українських розвідувальних дронів, коли російські окупанти шкодують для своїх же поранених кулі, просто забиваючи їх до смерті. Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке вважає, що причина такого звірячого відношення до своїх же – відсутність евакуаційних служб в наступальних підрозділах Зе Ес Ер Еф. Відомі навіть імена офіцерів, які надають накази ліквідовувати своїх поранених. Це усе, що вам треба знати про те, що росіяни нібито своїх на війні не кидають, підсумовує моряк. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.